Кальцієва селітра. Три умови, які ви маєте обов'язково дотримуватись, якщо ви будете використовувати, а ви маєте використовувати це добриво в своєму живленні, в садку чи на городі. Тож, обов'язково запам'ятовуйте. Селітру Yara Tera Calcinit не змішуємо ні з чим, завжди вносимо окремо. Для чого кальцій для рослинок? Кальцій ви використовуєте в живленні абсолютно всіх рослин. Якщо у вас вже є видимий дефіцит кальцію, як він проявляється? Томати, перці, це верхівкова гниль, бутони, наприклад, троянд можуть також загнивати, це прикоренева гниль. І одні, однією із причин ось цих всіх гнилей є дефіцит кальцію, тому він обов'язково має бути в живленні абсолютно всіх культур. Розтріскування плоду – це також є дефіцит кальцію. Дуже часто ви можете побачити таке явище на томатах, кавунах, динях, коли плід хороший, якісний, солодкий, смачний, але розтріскується. Це також є дефіцит кальцію. Обов'язково, коли ви вносите кальциніт, ви маєте зволожити вашу діляночку і лише тоді вносити розчин з добривом. Кальциніт – це добриво для всіх систем поливу і оприскування, і обов'язково дотримуйтесь норми, тому що якщо забагато, не завжди означає добре. Ну і якщо замало, також може проявлятися дефіцит елементів живлення на ваших рослинах. Внесення від шістдесяти до ста грам на десять літрів водички – це в нас позакореневе живлення. Для крапельного поливу один-два кілограми на тисячу літрів водички, в середньому це один кілограм на десять соток в тиждень або кожні десять-чотирнадцять днів. І якщо у вас полив з ліючки, тоді достатньо буде від тридцяти до п'ятдесяти грам на десять літрів води.